Христос Воскрес! Сьогодні пропоную до ваших роздумів стишок з глави восьмої послання апостола Павла до Римлян, стишок перший. І каже цей стишок перший наступні дуже важливі слова. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за Духом. Взагалі ця восьма глава є дуже цікава, тому що буде відкривати такі дві категорії, як духовні і тілесні люди. Про що хочу сьогодні поговорити? Апостол Павло говорить, що немає жодного осуду тим, які є духовні, тим, які живуть в Христі Ісусі. Чому він переймається тою темою, чому він говорить про осуд? Тому що коли ми будемо говорити про Старий Завіт, там не було дуже багато варіантів для людей. В Старому Завіті існував закон. Що робить закон? Він визначає певні правила. Якщо ти порушуєш ці правила, закон осуджує тебе. Старий Завіт не мав поняття прощення. В Старому Завіті було поняття очищення. І якщо якась людина зробила певний гріх, вона могла очищити, очиститись чи відкупитись через принесення жертви. Така людина виходила з-під осуду, але вона ніколи не отримувала прощення. В Новому Завіті відкрився абсолютно новий шлях, шлях, який відкрив для вірних Ісус Христос. Цей шлях називається прощенням. Що зробив Христос? Він зробив для нас дуже фантастичну і феноменальну річ. Він дав нам здатність бути духовними. Він дав нам здатність отримувати прощення. Якщо в Старому Завіті був закритий рай, там були праведники, але людина не могла ніяк очиститися від гріха для того, щоб потрапити до раю. То Ісус Христос приніс себе в жертву для того, щоб подарувати нам щось дуже цінне, що називається прощенням. І тому ті люди, які живуть в Ісусі Христі, люди духовні, мають можливість це прощення отримати. Що означає бути духовною людиною? Тому що насправді світ ділиться на такі два типи людей. Перший тип людей – це тілесні, і другий тип людей – це духовні. Тілесні – ті, які дбають виключно про те все, що потрібно для тіла, і більше ні про що.
А хто ж такі духовні? Про що вони дбають? Духовні – це ті, які дбають про те все, що дбають тілесні, але також про те, що дбають духовні. Вони дбають про свій внутрішній світ. Вони дбають про свою душу. Вони дбають про те, щоб отримати дар прощення для душі. Що потребує духовна людина? Духовна людина потребує прощення, духовна людина потребує поживи для внутрішнього життя. Оскільки наша душа, вона теж кормиться чимось, то цю їжу, цей небесний хліб, <clears throat> який є для душі, приніс для людини Ісус Христос. Оскільки Він зробив ще одну дуже важливу річ. Він залишив нам їсти своє тіло і кров для того, щоб ми мали в собі життя. Отож, сьогодні я хочу, щоб ти подумав чи подумала, яким ти є, чи ти є духовний, чи ти є тілесний. Відповідь на це запитання можеш знайти, коли подумаєш про те, чи ти дбаєш про своє внутрішнє життя. Наскільки ти дбаєш про те, щоби прийти і прийняти це прощення, яке вже подарував тобі Ісус Христос. А ти можеш це зробити виключно в тайній сповіді. Наскільки ти дбаєш про те, щоб зробити те, що подарував тобі Ісус Христос, щоб носити в собі життя, а ти можеш це зробити виключно в таїнстві Євхаристії. І для того для людині є подарована неділя і свята літургія, оскільки саме в неділю, під час цієї літургії, священник з ложечки годує тих, хто є духовні, годує тих, хто потребують життя, годує тих, хто ходять в Христі Ісусі і дбають про свою душу. Бути духовним – це не означає а, літати в небесах. Бути духовним – це означає бути звичайною людиною, яка працює, яка турбується про те, що є земне, але яка дуже також переживає про свій внутрішній стан, про свою душу. Оскільки вона є як і в тілесних, так і в духовних. Але ще раз кажу, духовні є ті, які знають про неї, дбають про неї, очищають її і годують її. Тому якщо ти духовний, ти не підпадаєш осуду, про що говорить апостол Павло, тому що ти вийшов з Старого Завіту. Якщо ти духовний, ти підпадаєш прощенню. Єдине, що маєш зробити, це прийти і захотіти його прийняти. Те прощення, яке Христос давно тобі подарував. Будь духовним і будеш мати в собі життя. На цьому закінчую сьогоднішнє розважання. Бажаю всім спокійної ночі, вечора, ранку чи дня. Христос Воскрес і слава Україні!